Дорогі мої виборці, сьогодні в гарний цей осінній сонячний теплий день я маю честь звернутися до вас зі словами подяки за результати місцевих виборів. Хочу вам подякувати за вашу участь, за вашу активну підтримку, за ваші голоси на місцевих виборах. Завдяки вам ми здобули спільну нашу перемогу. Я обрана депутатом Львівської обласної ради від міста Золочева. Наша робота, яку ми вели досі, не припинялася ані на хвилинку, вона буде продовжуватися у всіх напрямках, в яких тільки буде потребувати цього наша громада. І я закликаю вас всіх не покладати рук, не заспокоюватися, тому що одна людина може зробити набагато менше, ніж може зробити спільно вся громада. Я вітаю всіх кандидатів, які стали депутатами до різних рівнів, до селищних, сільських, міської ради, районної ради. І закликаю всіх до спільної співпраці. Мені також надано право і високу честь подякувати всім виборцям Золочівщини від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за ті голоси, які були віддані кандидатам-свободівцям, і запевнити, що наша команда не розчарує своїх виборців. Дякую всім. Разом ми переможемо. Слава Україні!